На Прикарпаття надійшла гуманітарна допомога від громадської організації «Ротарі-Клуб». Незважаючи на складні погодні умови, снігопад та затори на місцевих шляхах, почесний консул Грузії у Львові Ярослав Музичко разом з представником польського відділення організації «Ротарі Інтернешнл» Здіславем Войціком привезли необхідні речі для дитячих будинків. Кілька мікроавтобусів з вантажем одразу ж розвезли за призначенням. Все закупили за кошти польських меценатів.
Традиційно вже польські друзі привозять нам генератори для того, щоб ми не сиділи в потемках, а щоб дітки мали світло, а також продукти харчування. На прохання вашої служби у справах дітей для одного з інтернатів привезли памперси. Ну, як я вже казав, є продукти харчування, також спальні мішки, тобто все, що найбільш необхідне.
Сім закладів нашої області, це є дитячі заклади, це є діти наші, тобто нашої області, а також від початку війни ми прийняли шістсот діточок з інших областей, з тих областей, де йдуть бойові дії. Зараз таких діточок залишилося в нашій області сто п'ятдесят, тому вся гуманітарна допомога, яка сьогодні приходить, буде забезпечена і відвезена сьогодні ж усі ці заклади, як для діточок Прикарпаття, так і для внутрішньо переміщених дітей. У нас зараз станом на сьогодні у двох наших закладах здійснюються ремонти для дітей, щоб ми мали змогу прийняти ще діточок з інших областей, якщо буде така потреба.